Іноді буває так, у нас роблять замовлення, а потім через пару днів людина телефонує і каже: ого, який великий, я такий стабілізатор не розраховував, тобто я не бачив, що він такий великий. Саме так буває з цим стабілізатором ЕЛЕКС ГЕРЦ У 16-1/100. Це стабілізатор на 22 кВт, він однофазний і він так спроєктований, бо в нього є тут два трансформатора. І щоб не робити якийсь товстий великий, його є зробили такий довгий, і він має невелику товщину і може на стіну нормально вішатися. Але в нього висота приблизно 101 см. Звертайте на це увагу. Стабілізатор має діапазон роботи від 100 до 280 вольт, а діапазон стабілізації від 150 до 260 вольт. Він підтримує напругу на виході 220 плюс-мінус 2,3%, тобто 220 плюс-мінус 5 вольт приблизно. Через меню ви можете налаштувати, і напруга на виході ви можете самі встановити від 100 до 230, яка вам більше подобається напруга на виході. Стабілізатор, як я вам вже казав, однофазний. Він зроблений на тиристорних ключах, він має електронний транзит. Часто такі стабілізатори ставляться на три фази, тобто купують зразу три стабілізатора, і це може бути як альтернатива трифазному стабілізатору напругу. Бо, як же я вже вам в кожному ролику кажу, не завжди є місце саме під трифазний стабілізатор. А три однофазних все ж таки часто буває розмістити вигідніше і зручніше. Стабілізатор виконаний для настінного кріплення, на задній панелі є в нього кріплення, і він буде у вас висіти на стіні. Такі стабілізатори випускаються в такому розмірі на 100 А і на 125 А, тобто на 22 кВт і на 27,5 кВт. Вони можуть бути як 16-ступеневими з точністю 220 плюс-мінус 2,3% і так само 36-ступеневими з точністю 220 плюс-мінус 1%. Такі стабілізатори є в наявності в магазинах ВольтМаркет. Наші консультанти проконсультують, розкажуть переваги кожної окремої моделі. Звертайтеся, все в наявності.